Тут я хотіла показати дуже загально і дуже схематично, без багатьох таких деталей, але основні елементи процесу і функціональності діяльності нервової системи людини. Перший з лівого боку – введення сенсорної інформації. Введення сенсорної інформації через рецептори. Рецептори в аферентних чутливих нейронах. Вони можуть бути як самими рецепторами, так і зв'язуватися з клітинами-рецепторами. І я про це буду розповідати ще трошки пізніше, навіть не сьогодні. Будемо розбиратися в деталях. А от рецептори в аферентних чутливих нейронах реагують на зміни в позаклітинному просторі чи навколишньому середовищі. Позаклітинний простір можна порівняти з нашим внутрішнім середовищем і навколишнє середовище – те, що ми з вами заохочуємо, коли я вас побачити прошу, щось послухати, що ви чуєте в цей момент, який смак є. Ну, фактично, це вже так середнє середовище внутрішнє, але з точки зору розподілення рефлекторної і роботи рецепторів, це навколишнє середовище. Сигнали від рецепторів і органів я тут читаю. Зараз помічу, де я знаходжусь, щоб ви разом зі мною були, я з вами. Ми рецептори розібрали. Сигнали від рецепторів і органів чуття проходять до центральної нервової системи. Центральна нервова система – це наш спинний мозок і головний мозок. Виокремлені, але вони, звісно, не відокремлені від периферійної нервової системи, так називають нерви і все, що розгалужиться від спинного і головного мозку. Ось, далі ми переходимо до інтеграції. Тобто ця інформація, яка зібралася через рецептори, передалася через чутливі нерви, нагадаємо собі, потім ще картинку дам, що це аферентна інформація, переходить в, так можна сказати, модуль обробки. Обробка може відбуватися чи на рівні спинного мозку, чи на рівні навіть вище головного мозку. Там приймаються рішення згідно з багатьох поверхів нашого тіла, тому що від рецептора на якісь ділянки йде інформація до спинного мозку в певний сегмент. І, звісно, ці сегменти, вони всі сполучаються і передають цю інформацію в головний мозок, обробляється ця інформація і поступає далі якби на вихід. Вихідні моторні реакції – це передача дій від спинного та головного мозку. Якщо це спинний мозок, то в залежності, як проходить програма, чи тільки через спинний мозок це буде рефлекс, чи там через нерви, через черепні нерви. Ну, тут я не хочу вас спочатку тут заплутувати, просто приймаємо, що передача програм дій від спинного та головного мозку через еферентні нейрони до кого? До чого? До скелетних м'язів, тобто тих м'язів, які залучаються під час наших рухів, а також які втримують нашу поставу. Це теж скелетні м'язи, постуральні, ну і скелетні, які рухові такі. Для довільних рухів це соматичний відділ. Довільні рухи – це тоді, коли ми наплануємо. В даному випадку от ми з вами на <laughs> наших тренуваннях плануємо наше завдання. Хто планує, хто слухає інструкцію і хто може цю інструкцію переробити творчо, тобто ви вже долучаєтесь до цього творчого планування. І переходить також до гладких м'язів, це наші мимовільні рухи, а також рухи, які виконуються нашими внутрішніми органами і органів та залоз, тобто автономний відділ та кишкова нервова система. Ось, передали ми всю цю інформацію на периферію через нерви, і потім процес йде далі. Тобто на прийняття рішень буде, звісно, впливати те, як наступний етап ми передамо цю інформацію, все починається не по колу, а починається, як би можна сказати, закручуватися по спіралі. По спіралі, де вдосконалюються прийняті рішень і вдосконалюються програми рухів. І от нагадаю, тут прозвучало декілька разів аферентна ідея, еферентна, і нагадаємо собі, що от аферентний нейрон, він через рецептори передає інформацію через свої сигнальні лінії, аксони. Тіло цього нейрона знаходиться поза межами спинного мозку, ви бачите, але аксон також передає інформацію всередину спинного мозку, в сіру речовину. Тут є інші нейрони, і тут показана зв'язок з еферентним нейроном, той, який буде передавати також по своєму відростку, який називається аксон, до м'яза органа ефектора цю інформацію, яка тут прийнялася. Насправді тут є ще обробка через інтернейрони. Можливо, і немає обробки, ну, тобто це декілька варіантів. І тут теж можна сказати, що тіло цього нейрона знаходиться в спинному мозку, сірій речовині, а от вже його аксон виходить. Тобто тут можна, що я хотіла показати? По-перше, аферентний і еферентний, аферентний зв'язок – чутливість, еферентний шлях – це вже якась дія. Прийняття рішення відбувається <laughs> на рівні спинного мозку в нейронах, які тут знаходяться, і передається через електричний імпульс. Але хотіла ще тут показати, що от назва периферійна нервова система і центральна нервова система, ну, будуть тут <laughs> не дуже коректними з одного боку, а з іншого боку, якщо цю модель сприйняти, то буде все більш-менш нормально. Тобто переферія – це все, що за спинним і головним мозком, а от спини і головний мозок будуть переносити інформацію, передавати інформацію. Ну, от такі шляхи, які проходять від спинного мозку до головного мозку, і там теж оброблюється інформація, передається далі. Ага, є таке діло. І от я б хотіла ще один момент з вами обговорити сьогодні. Що ви вважаєте, от якщо я буду вас питати, хтось інший спитає, що, на вашу думку, є енервація? Як ви можете пояснити собі слово інервація? Тому що, в принципі, <laughs> я доволі часто це слово чула і навіть запитала у своїх близьких, спитала, як вони це розуміють. І виявилось, що ми розуміємо по-різному. В принципі, є розуміння, що це щось про нерви і передачу чи прийом інформації. І от в мене, наприклад, була така ідея, така думка, що мене ж, ну, я коливалася, <laughs> колихалася, коливалася. Коли я читала слово інервація шкіри, в мене була дисонанс такий непонятно, тому що для мене інервація – це інформація від головного мозку до наших по нервах, до наших органів та тієї ж шкіри. Але наші нерви, вони <laughs> не інервують, от як можна так сказати, шкіру, тільки можуть, ну, інервувати такі м'язи дуже маленькі, які піднімають нам волосся, коли у нас волосся дибки <laughs> стає. Ось тут інервація відбувається. Для мене це я неправильно думала. А от шкірна інервація – це те, що ми сприймаємо нашими рецепторами на шкірі і передаємо. Тобто оці аферентні шляхи – це теж інервація. Отже, так, як його втулити? Інервація – це пронизаність органів і тканин нервами. Тобто, фактично, це буде і те, і те, що забезпечують їх, ну, зв'язок цих органів, тканин з центральною нервовою системою. І тут ми знов бачимо, що я б хотіла знов звернути увагу на аферентну чи чутливу іннервацію. Це те, що ми сприймаємо, те, що сприймають наші рецептори, передають в нашу голову і спинний мозок. Аферентні чутливі нейрони збуджуються від змін в органах і тканинах у внутрішньому та зовнішньому навколишньому середовищі від цих змін. І проводять електричні імпульси від рецепторів. Помітила рецептори, що я хочу потім розповісти більш розгалуджено про рецептори, їх багато і, в принципі, теж є деяка плутанина. І нам треба з цим розібратися, тому що якщо ми будемо розбиратися, як збільшується чутливість і чому вона збільшується, коли у людини щось болить і болить вже не в гострому періоді, а в такому періоді хронічному, тут треба розібратися, про які ж рецептори йде мова і чому чутливість збільшується. І еферентна рухова іннервація, тобто іннервація може і буде і аферентною, і еферентною, тобто і чутливою, як потоки від периферії до ЦНС, так і від центральної нервової системи в наші органи. От так і працює, <laughs> схематична нервова система, передаючи і інформацію до центральної, і потім від центральної нервової системи. Ось, так що от така ідея в мене сьогодні з вами поговорити про, так, відхилити, про те, що як <laughs> наша нервова система влаштована, дуже коротко і дуже, можна сказати, модульно. І ну, це мені допомагає. Допомагає особисто в тому, щоб бачити сенс <laughs> маленьких рухів, щоб бачити магію маленьких рухів і сенс наших занять, тому що ми займаємося з нервовою системою. І ми займаємося для того, щоб усвідомити, трошечки збільшити свій фокус уваги на чутливу інформацію, щоб ця чутлива інформація, поступаючи до спинного, обробляючись головним мозком, винайшла свій унікальний, ефективний, оптимальний спосіб виконати завдання, яке ви отримаєте в процесі нашого заняття. Тому тут точно не буде у всіх однаково. Я буду давати якісь певні напрямки, куди вам подивитися і що, можливо, вам допоможе побачити і пробудити ту чутливість в тій зоні, на яку я буду вашу увагу звертати. І ось на тому, що ви особисто, безпосередньо Так, трошечки з моєю допомогою, а також з допомогою методу Фельденкрайза, робите дуже важливу справу для своєї нервової системи, для вас особисто. Тобто це вплив, можна сказати так, зсередини, для того, щоб ці зміни, які ви відчули, усвідомили, затрималися і потім повторювалися вами в дуже вже таких оптимальних варіантах.